Так, привіт всім. Сьогодні буду проводити заміну рульових наконечників. Вони в мене вже в дуже жахливому стані. Зараз вам це покажу. Так. Зараз спробую якось так поставити камеру, щоб вам було максимально видно, наскільки вони розбиті. Ага, ось так видно, да? Ось. Ну, як бачите, вже вони дуже сильно шатаються. Проїздив я з ними довго, але з правої сторони, так точно, наконечник почав стукати майже спочатку, десь після кілометрів 500. Ну і так потихеньку, потихеньку дужче-дужче, і вже дивлюся, що вже йому зовсім. Тож сьогодні я їх заміню і покажу вам як один із варіантів, як їх можна замінити в домашніх умовах. Дивіться, міняти буду на ось такі. Так як виробник використовує таку кількість змазки, наче він її десь вкрав, тому я її трошки сюди добавлю. Але також не дуже багато, тому що занадто багато її тут не потрібно, щоб її видавлювало. Але потрібно, щоб її було достатньо. Старий наконечник, той, що з лівої сторони, він був якимось недоробленим, був так слабо вигнутим ось тут і постійно черкав по рульовій колонці. <clears throat> Довелося його із-за цього знімати і догнути. Ось так він тут стоїть. І коли був слабо вигнутим, він постійно тут по рульовій колонці ось так черкав. Тому трошки підігнув і прийшлося сходження коліс також виставити після цієї процедури. Так, ну ці наконечники приготував уже, готові до встановлення. Зараз знімаю колесо, відкручую старий і його ж знімаю.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 Was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't
У Таврії та Славут такі унікальні диски. Але є в них один такий плюс, їх дуже легко носити.
This really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have.
Так, дивіться, як відкрутив, ще побризкав ВДшкою, щоб легше пішло. Спробував трошки надавити. Бачите, вже як піднялось. Тобто вже розбитий наконечник повністю. Зараз потрібно ось так надавити на нього. І збоку торець стукнути, такий різкий удар зробити. І наконечник повинен випасти. Так, ну ось і все. Тепер залишається тільки розкрутити, поставити новий і відрегулювати. Щоб трошки працювати було безпечніше, щоб не придавило руки чи голову, я підкидаю пеньок під автомобіль, щоб він не впав.
I always should have stayed, yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be
Так, ось цей пильник на ньому. Не знаю, коли він там лопнув. Чи це було ще спочатку, чи вже потім. Але він тріснувши, і ясно, що якщо туди попадатиме пиль, бруд, довго він не ходитиме.
Так, беру новий, накручую його. Протираю його посадочне місце. Так, гайку ставлю ту, що тут і була. О, і тепер залишається поставити шплінт. І тут готово. Можна переходити на ту сторону. З лівої сторони наконечник десь приблизно в такому ж самому стані, як і з правої. З цим взагалі все просто, тут можна ось прямо сюди долізти, відкрутити. Це значно простіше, ніж справа, хоча й там, в принципі, також не складно.
Бачите, ця з завода дужче вигнута, ніж ця, яку я навіть дожимав трошки, щоб вона не черкала по колонки. Тому я думаю, що це або якась підробка, або на них була маркування якби АвтоЗАЗ, але не знаю. Мені здається, що це якась підробка просто, бо, ну, по крайній мірі, вигнути вони повинні були б правильно. І нехай вже якість там, можливо, може страдати, але вигнута повинна бути правильно. На цих ось правильно все. І ця точно не буде черкати по рульовій колонці. Якщо вивернути колесо сюди отак повністю і опускати вниз, дивіться, доволі навіть легко можна її туди, цей наконечник туди закрутити. Так ось хоп сюди і все. Вниз прокручуємо, трошки відсуваємо. Оп. І там. І не потрібно розібрати ще пів машини, щоб його поставити. Все це можна зробити ось отак. Ну, дивіться, тут як буде стояти все на місці, то явно до рульової колонки там дуже далеко. Черкати точно не буде.
Якщо порівнювати із старими, то ці зроблені якісніше. Як мінімум, цей лівий наконечник, він вигнутий правильно і не буде черкати по рульовій колонки. Ну, а ці все, своє вони від'їздили. Такої сумнівної якості вони були, мало того, що вигнутий неправильно ось цей був. Так ще і стукати почали вони майже спочатку. Я не думаю, що туди вже пиль попала, чи бруд, вода, ще щось, ну, навряд чи. Думаю, просто так вони зроблені. Можливо, неякісний метал просто. Ось так в домашніх умовах в мене вийшло замінити наконечники, доволі нескладний процес. Якщо відео сподобалось, було корисним, поставте лайк, підпишіться на канал. Дякую всім за перегляд.